У суботу, 4 листопада, майже 40 жителів Богодухівщини стали донорами крові. Здати кров зголосилися жителі міста, Максимівки, Крисиного, Горького та інших сіл. Вранці вони вирушили до Харківського обласного центру служби крові та виконали цю важливу місію. Хтось здавав кров вперше, для когось це вже стає традицією.
Скажіть, будь ласка, ви вперше кров здаєте?
Так.
І які у вас відчуття?
Для перемоги. Не жалко.
Відколи ви кров здаєте?
З 93-го року.
І скажіть, що для вас означає цей процес здачі крові?
Я просто хочу хлопцям допомогти, які воюють за нас, за нашу країну.
Здаю кров не вперше, працюю в Богодухівському ТРЦ, тому я вважаю, що як в перших рядах повинна здавати кров, тому що я зрозумію, коли йдуть поранені, і що це ну, важлива місія в нашому житті. Тому я запрошую кожного, хто має змогу, здавати кров.
Дякую ЗСУ, нашим хлопцям, які на передовій. І хочеться, хоч я і студент, хочеться хоч якось допомогти.
Всім перед донацією зробили аналіз крові та напоїли гарячим солодким чаєм. Процедура забору крові триває до 15 хвилин. Беруть по 450 мл крові у кожного. Ця доза, як зазначили медики, абсолютно нешкідлива і безпечна для здоров'я донора. Він втрачає переважно рідку частину крові – плазму, яка відновлюється протягом 18-20 годин. Щоб стати донором, необхідно за 48 годин до здачі крові дотримуватися особливої дієти – без молочного, жирного, смаженого, алкоголю тощо. Також не можна здавати кров, якщо ви захворіли, маєте понижений або підвищений тиск, якщо за останні півроку ви робили пірсінг або татуювання, були операційні втручання тощо.
Сьогодні в черговий раз до нас навідалися богодухівська група донорів, і ми дуже вдячні, що вони подолали велику відстань, рано вранці прокинулись, приїхали до нас і зробили цю дуже добру справу на сьогоднішній день. І тому ми дуже вдячні за те, що вони неодноразово до нас приїжджають, і будемо надіятися, що вони ще до нас будуть приїжджати, і будемо разом робити цю справу і до перемоги йти всі. Тому дуже велике спасибі богодухівським донорам від обласного центру служби крові.
Доброго дня. Я Антипенко Таміла, зараз ВПО, виходить, в селі Горького. Зараз ми знаходимося біля пункту здачі крові. Я в першу чергу хочу поблагодарити всіх людей, які їздять і здають кров. Бо ця кров, здана в державній установі, йде безпосередньо в лікарні для допомоги нашим бійцям.
По-друге, я хочу закликати всіх бажаючих, хто хоче, їдьте і здавайте кров. Нічого страшного в цьому немає. Тобто ви і для себе здоров'я, тобто у кого повишене давлення, це дуже, тобто багато якихось таких специфічних моментів, коли здача крові допомагає самій людині. Це в першу чергу, а в другу чергу це те, що ви допоможете людині. От вас не требується ні грошей, нічого. Ви просто приходите, сідаєте в автобус, вас довозять до міста призначення, ви здаєте кров і вас назад привозять на місце, де вас взяли, забрали. Тобто приїжджайте, соглашайтеся, записуйтеся. Записатися, номера телефонів не міняються вже годами, і ми вас дуже чекаємо.
Триває війна, тож поповнення запасу банку крові в Україні для порятунку життя і мирному населенню, і військовим зараз на часі. Щира вдячність всім жителям краю за небайдужість і готовність прийти на допомогу.